Наш готель. Год тут жизни прошел. Конечно, хорошо, все так добре. Природа, курорт, вода. Ну, клас все. Ну, як птиця у клітці. <laughs> Ой, ужас. Наталка не витримала. <laughs> Я би ще якось там туди-сюди, а вона не витримала, головне, не витримала дороги. Дорога дуже тяжка, дуже. Ось тут і клумбочка така. І все. Селище Бадриппольдзау, вулиця Фюрстенбергштрасе, сорок. Зупинка автобуса «Клініка».